Питання. Ви говорили, що не могли заспокоїтися і весь час шукали щось. Ви розуміли, що ви шукаєте? Це до вас особисте запитання.
Не зовсім.
Не зовсім.
Не зовсім. Сенс життя, що відбувається зі мною, яким чином я маю діяти, щоб знайти відповідь на питання такого типу.
Ну, значить, вас щось не влаштовувало, правильно?
Звичайно, так.
А що вас не влаштовувало, можете сказати?
Не влаштовувала безглуздість.
Безглуздо науковою роботою займаєтеся, безглуздо.
Звичайно, це все.
Якесь перечуття було, що це десь є, що зобов'язаний шукати.
Ну, загалом десь є, тому що природа сама по собі не терпить цієї порожнечі. Вона сама прямо волає, кричить про те, що є мета і правда, і вона для всіх. Хоча для кожного може бути своя, але людина може її знайти.
І ось це ви відчували, цей крик такий внутрішній, так?
Так, звісно.
Чи був у вас такий момент, коли ви відчули, що якщо не досягнете мети, то нема чого жити?
Це звісно.
Так?
Так, так.
Навіть жити нема чого.
Так, так. Це було протягом багатьох років. Безглуздість.
Як ви виходили з цих станів?
Це не просто, але багато людей, я думаю, все-таки перебувають у такому стані.
Точно.
Найголовніше – це зрозуміти, що це не залежить від тебе. Це дано тобі згори, що це подарунок природи.
Навіть так.
Так, подарунок. І ти маєш продовжувати шукати відповіді на питання про свою долю.
Тобто тут є така позитивність, ви все одно рухаєтеся, ви не зупиняєтеся.
Обов'язково, так.
Скільки тривають ці стани, коли, якщо не знайду, краще не жити? Ось такі фрази внутрішні.
У мене було десятки років. Десятки років.
Який момент у вашому житті ви вважаєте найголовнішим?
Найголовніший момент, коли я знайшов свого вчителя. Я усвідомив, що зараз на мене звалилося величезне щастя.
Невже за весь час, що ви займаєтеся кабалою, ви жодного разу не пошкодували про це?
Ні. А що б могло бути?
Ну, напевно, той, хто запитує, може бути в якихось сумнівах.
Сумніви – це забутися і заснути.
Не знаю, можливо, що ще є. Я не знаю.
Я ні від чого не ховаюся і ні на що не закривав очі. Просто іншого нічого немає.
Ви займаєтеся вже довго, понад сорок років, під п'ятдесят. Не було жодного моменту сумніву. Ви жодного разу не пошкодували про це, чи сумніви були якісь, чи там ви перебуваєте?
Ні. Розкривається перед тобою така глибина і такі горизонти, що тобі немає чого більше шукати. Або ти це кидаєш, або залишаєшся в цьому.
Тобто у вас не було ніколи сумнівів, і ви в цьому йшли. Але різні стани все-таки були, правильно?
Звичайно.
Зрозуміло. А для чого ці стани даються по дорозі?
Щоб перевіряти себе.
Тобто так чи інакше запитання ви собі ставили?
Так, чи треба тобі це?
Ось це запитання, так? А чи там я перебуваю?
Чи там я перебуваю? Не зовсім. Чи правильні джерела, чи правильна методика, чи так я маю поводитися? Це все було.
І як ви відповідали на ці запитання?
Я відповідав тим, що я не вірю ні в що, і тому перевіряти.
Перевіряти.
Так.
Чи є щось у житті, про що ви шкодуєте найбільше і хотіли б повернутися назад і зробити це по-іншому?
Так. Я б хотів повернути і переробити абсолютно все, крім мого вибору в житті. Тобто сам вибір, він правильний, а реалізація його могла б бути більш інтенсивною.